Вісім одиниць одягу виготовили місцеві жінки на передову золотоніським хлопцям. У простонароді це кікімори, а тут вони хухи із доволі цікавими назвами: Йосип, Тарас Йосипович, Борис, Котигорошко, Степан, Олександр, Юрій або Санчо Панса.
Перше замовлення ми отримали, і взагалі у нас, у нас ця ідея з'явилася там в кінці літа. Ми так озвучили одна одній, це Наталія Євгенівна Бонь нам під... Так вона озвучила мені, я кажу, в мене ті самі були думки, а тоді Юля Денисенко, наш координаційний центр допомоги армії, вона отак, дівчата, давайте, щас. Вона нам допомогла і привезла нам першу зшиту із сітки куртку, і ми почали заготовляти мішковину, нитки, все, що дізнаватися, як воно треба, нервували, чи так ми це робимо, чи не так, бо ми бачили це тільки на фотографіях, а не вживу. От, і так ми потроху отримали, Юля ж нам також дала замовлення, це була наша куртка перший, це ж наша хуха куртка, ми дали ім'я, звали Йосип хлопця, Йося наш, ми приходили зранку, здоровалися з ним, балакали, як ти тут, в общем, він нас тут наслухався, бідолаха. От, робили ми його аж шість днів, тому що спочатку і не знали до пуття як і все. От, а потім вже з'явилася якась впевненість. От, і ми плетемо, плетемо е, куртки, плетемо плащі, плетемо пончо, нашоломники, е, чохли для зброї. Тепер у нас новий вид, зараз у нас в роботі це пончо, але з рукавами. От, і у нас на планах зима не за горами, будемо робити біленьке на зиму. Ми не називаємо їх кікімором, це хухи. Це в нас є наша українська назва, це хухи. Ми в бібліотеці знаходимося, у нас тут є книжки, є прекрасні автори, які про це вже написали. Це наші хухи, ми золотоніські хухи себе тепер називаємо.
У вільний від роботи час знаходимо хвилиночку і біжимо відразу сюди. Тут всі думки, тут вся робота, тут дівчата, з якими думкою воєдино, які роблять спільну справу і, дякуючи Богу, вони знайшлися. Ті люди, які дихають одним повітрям, які знають, що тут роблять і для чого вони це роблять. Ну і, звісно, репетиції відбули і біжимо сюди, ниточка до ниточки. В кожну ниточку вплітаємо гарну якусь думку для наших хлопців, щоб їм там було тепліше, легше.
Я взагалі приватний підприємець, є двоє діток, меншому три рочки. Одвожу в садочок і десь пару раз в неділю по дві годинки тут стараюсь працювати для наших хлопців.
Береться дві мішковинки, дві ниточки, дві ниточки для кольору.
Пофарбована мішковинка. І одна ниточка, якого кольору нам би захотілося зараз саме вплести. Інша буде іншого кольору. І такий джгутик із п'яти ниточок. Потім беремо шматочок лика і вплітаємо його через один пучечок. І потім тут в шахматному порядку рядочок в'яжеться через один і наступний рядочок через один. Отак от в шахматному порядочку і затягується. Береться однією ниточкою, гарненько затягується і ось так от плететься.
Ми чекаємо всіх з десятої до сімнадцятої. Приходьте, будемо раді вашій допомозі.